Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 86 рядок ажурного джемперу Еїр. Схема 86 рядок. Так, рапорт. Рапорт складається з 24 петель, вони незмінні протягом всього цього відрізку прямого в'язання тулуба джемпера Еїр. Основні моменти. Тут у нас були до цього стовпчики рельєфні, опуклі лицьові з одним накидом, такі одиночні. Да? Оця лінія у нас була з одного стовпчика. В цьому рядку вона розширюється, додається стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика попереднього ряду, спереду, перед рельєфним опуклим лицьовим стовпчиком з одним накидом навколо того самого стовпчика, і після цього стовпчика рельєфного опуклого лицьового стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду. Тобто додались дві петлі. І, відповідно, вони мають десь прибратися, вони прибираються ось в цьому місці. Тобто замість двох повітряних петель між цими трьома стовпчиками рельєфними опуклими лицьовими з одним накидом, які в'яжуться навколо спільних верхівок попереднього ряду, три спільні верхівки, тут три трьох стовпчиків, тут двох стовпчиків, між ними в'яжеться по одній повітряній петлі. Все інше залишається без змін. Давайте це пров'яжемо. Так, ось. Починаємо в'язання 86-го рядка ажурного джемперу Еїр, як завжди, з трьох петель підйому. Три петлі зробили, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду.
Дві повітряні петлі. І ось тут ми додаємо дві петлі у вигляді стовпчиків з одним накидом, які в'яжуться в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Перший в'яжеться на початку, перед рельєфним опуклим лицьовим стовпчиком з одним накидом навколо того самого стовпчика попереднього ряду. І другий в'яжеться після нього в ту саму верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду. Ось так. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Так, оце хочу прибрати, то наводиться. І знов рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І ось тут три спільні верхівки, навколо яких ми зв'яжемо по одному рельєфному опуклому лицьовому стовпчику з одним накидом, і між цими стовпчиками буде по одній повітряній петлі. Перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, повітряна петля, другий навколо верхівки з трьох, спільної верхівки з трьох стовпчиків, повітряна петля і третій знов навколо верхівки спільної двох стовпчиків попереднього ряду. Ось. Дві повітряні петлі, і це кінець рапорту. Ось рапорт 86-го рядка ажурного джемперу Еїр. Його потрібно повторити ще 13 разів. Так, ось закінчений 86-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось такий вигляд має візерунок. Отут от має бути по одній петлі. І от такий веєр, який розходиться.
Ось так, завершуємо, знаходимо верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом поряд з трьома петлями підйому і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Це 86-й рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Так, ось показую, який зараз вигляд має той етап роботи, який ми виконуємо. Ось весь джемпер. Ще трошечки залишилось, і можна буде <laughs> весною вдягти красу. Всім гарного дня, всього найкращого, до побачення!